Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з 783-м стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Я перед собою бачу на екрані мого старенького компика нулі, нікого в онлайні немає. Але робота моя складається з того, що я повинен говорити про те, що я думаю, про те, що я накопав, про те, що я осмислив, про те, що я хочу довести до глядачів, і я готовий працювати навіть при нулях. Тим більше з'явилися дві одинички. Дві одинички, одна людина в онлайні і чотири вподобайки. Приєднуються друзі в чаті, правильно, в онлайні люди приєдналися. І це варто, тому що сенсаційно сьогодні. У нас сьогодні сенсаційний стрім. Стрім сенсація. Ніхто не чекав, ніхто цього не чекав, так? Дякую пані Любі Яремкевич, яка завжди говорить мені доброго дня і дякую за правду. Дякую пані Таїсії Самчук. Доброго здоров'я, пані Таїсія. Дякую за 10 вподобайкам дорогим рідним друзям і всім, хто дивиться прямий стрім, який присвячений вбивству Ірини Дмитрівни Фаріон і захисту Славіка Зінченко. Тому що я переконаний твердо, якби Ірина Дмитрівна Фаріон, а вона з небес бачить, дивиться все і переживає за Славіка Зінченка. От я чомусь певен, я не богохульствую, що Ірина Дмитрівна Фаріон, якби бачила, що то зайченятко Славік Зінченко невинне худеньке сидить в клітці, і для того, щоб просто не зійти з розуму, грається в кубіка Рубіка, да? Ніхто ж не думає, що Славік Зінченко грається в кубіка Рубіка. Ну, тому що психіка дитини, вона ж не безмежна. Здорові, вкачені, впевнені в собі чоловіки через рік перебування в СІЗО просто здувалися і плили, як кажуть на жаргоні, і кололися. А Славік Зінченко, дитинча, худенький, з тими сумними чорними очима, грає в того кубіка Рубіка і мовчить. Тримайся, козак Славік, тримайся, справжній український козак. Всі щирі українці і українки за тебе, всі переживають, всі боліють. І я низько вклонюся тим, хто мене підтримує, хто ставив подобайки, хто пише коментарі, підбодрює мене, дає мені сили, допомагає, підказує. І велика дуже подяка і ще щирий уклін окремо тим людям, які допомагають донатами.
Без людей, які допомагають мені донатами, я не міг би працювати вже другий рік підряд. 783 стрім. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Хто скільки зможе, у кого яке буде бажання, донатьте, рідні. І будемо битися далі проти суддівського, прокурорського, поліцейського спрута, який опутав всю Україну, який нищить простих українців, просто чавить чоботом нас, як простих комах. Як простих комах. Отже, дорогі рідні, що у нас? А у нас сенсація. Софію Фаріон Семчишин особа направляють на медобстежування. І пан Олександр приєднався до нас, пише: «Привіт, когда закончится війна?» Дивіться, пане Олександре, події з Сполучених Штатів Америки. Там Трамп вам сьогодні скаже, коли закінчиться війна. Все, переходимо до теми стріму. Отже, дорогі рідні, сьогодні сенсація. Софію Фаріон Семчишин особа направляють на медобстеження. Хтось, напевно, з вас скаже, давно пора Софію Фаріон Семчишин особу направити на медобстеження. Щось у неї нездорове від параноїка. Ви бачите, як вона з таким параноїальним суїцидом, да, вона отак каже, да, він вбивця-садист. От подивіться, у неї другий рік одні епітети. Вона в суді показувала на Славік Зінченко і казала, він вбивця-садист. Все, більше слів немає. Потім, коли я сказав, що потрібно за це її до кримінальної адміністративної відповідальності притягнути, вона злякалася, тому що дійсно факт, як кажуть, наліцо. Притихла, місяців з три мовчала, потім знову починає казати, він вбивця-садист. Виходить на вулицю і на камери знову. То же саме, вона не міняє платівку навіть, пластинку. Вона каже, він вбивця-садист. Про що це свідчить? Про те, що з людиною щось не в порядку з психікою. Від параної. Знаєте, манія параної. Манія або когось переслідувати, або самі переслідуватися. Да? Він вбивця-садист. Але я розумію її стан, тому що в неї великі горе, її убили мати. Але те, що вбили Ірину Дмитрівну Фаріон, не повод звинувачувати людину, яка є цапом відбувайлом. І Софія Фаріон Семчишин особа прекрасно це знає. Але справа не в цьому. Я просто навів приклад, що, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, пані Софію Фаріон Семчишин потрібно обстежити у лікарів. Просто. От щось у неї не в порядку з здоров'ям, я дуже за нею переживаю. Але є ще один випадок, який мене насторожує ще більше. Я дуже хотів би, щоб про цей випадок дізналися Адвокати Славіка Зінченко, Сулима і Вороняк. Ті два прикарпатські вуйки, які сидять у Львові на судилищі в Шевченківському суді і куняють на сонці в шкірянках з Калинівського Чернівецького ринка 1990 року. Щоб вони це почули і направили подання. Направили подання на, правильно, на те, щоб направити Софію Фаріон Симчишин особу на медобстеження в зв'язку з підозрою в важкій хворобі, яка впливає на слідство. Так, яка впливає на слідство, на суд і на розслідування. Хтось каже, ну не тяни, це дійсно сенсація. А яка може бути важка хвороба медична, що потрібно її направити на медичне обстеження? І як вона може впливати на суд, на розслідування? А я скажу все дуже просто, дорогі друзі. Просто повернемося назад, на момент допиту Софії Симчишин Фаріон особи. Її не запитали, її взагалі не питали про той момент, про який зараз я розкажу. І нагадаю вам ще раз, тому що коли ти розслідуєш вбивство, треба повертатися назад і знову проціжувати весь пісочок, шукаючи ту крупиночку, яка тебе наведе на слід. І я знайшов. Будь ласка, слова Софії Симчишин Фаріон. Так, я знаю, що мати мала до мене їхати, я знаю, що вона викликала таксі. Я перезвонила до неї і кажу, мама, а мама каже, я вже виходжу. Себто Софія Симчишин Фаріон знала, що мама виходить. Я вже маю сідати в таксі, таксі вже під'їжджає. Потім я поклала слухавку, вимкнула слухавку, слова Софії Симчишин Фаріон, і пішла з Дмитриком і Євою в магазин, щоб купити Дмитрику подарунок. Ну, купили Дмитрику подарунок, повертайтесь додому, та ж мама їде в таксі додому до них. Чомусь Софія Симчишин Фаріон особа з Дмитриком і Євою замість того, щоб повернутися додому і чекати маму, бо мама ж додому приїжджає до них, ідуть в парк, ідуть гуляти в парк, забуваючи про все. В парковій Софія Симчишин Фаріон опинилася в одній половині парку, а діти опинилися в іншій половині парку. Себто роздвоїлося в неї. Знаєте, якийсь ефект роздвоєння, да?
Вона не зрозуміла, як діти, маленькі ж дітки, Єва і Дмитрик, пішли в інший кінець парку, а вона опинилась в другому. Чудосія! Так на цьому ж чудосія не закінчується. І ніхто в суді це не сказав. Ей, люди, що з нашою шановною Софією Фаріон Семчишин особою робиться? А далі Софія Семчишин Фаріон забула все. У неї просто відключили полушарія мозга, які відповідають за пам'ять. Вона забула, де знаходиться, вона забула, де діти. Вона очнулася, коли що? Коли кліпнула очима і побачила, що немає дітей. Вона пішла в інший кінець парку і знайшла дітей. Вам не страшно? Це ж людина, яка хворіє. Але далі ще страшніше. Вона забула, що мама має приїхати на таксі. Вона забула, що мама взагалі має до неї приїхати. Вона прийшла додому, а мами немає. І вона забула, що мама повинна до неї приїхати. Вона забула про все, поки не подивилася, що в неї розряджений телефон. І коли вона включила розряджений телефон, до неї дозвонилося чуть не 100 чоловік, 100 дзвінків. Вона напудилася, це її слова. Що ж таке? Піднімає перший дзвінок, да, набирає Любомира Мельничука, голови відділення Львовської партії «Свобода», той каже, убили твою маму. Раз, і вона прокинулася. А мама ж мала до мене їхати. Як я забула! Ну що, рідні? Софія Фаріон Семчишин хвора. У неї втрата пам'яті. Вона на момент вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон забула про все. Не насторожує? Добре, тоді адвокати Сулима й Вороняк, дивлячись моє відео, дивлячись мої аргументи, повинні подати на 21 число на судилище у Львові, чергове по Славіку Зінченко, подання з вимогою, не з проханням, перевірити пані Софію Семчишин особа, враховуючи моє відео, а це моє офіційне звернення як українського журналіста, і вони це відео можуть показати в суді, продемонструвати, потрібно Софію Семчишин-Фаріон відправити на медичне обстеження, на медекспертизу, тому що, враховуючи те, що я сказав, мої аргументи, Софія Семчишин особа може хворіти на амнезію, себто на втрату пам'яті, А може пані Софія Семчишин-Фаріон хворіти на ще страшнішу хворобу, чим амнезія. Ця хвороба називається атеросклероз з явищами судинної деменції. Ще раз підкреслюю, пані Софія Семчишин-Фаріон може хворіти на амнезію, на втрату пам'яті, враховуючи те, що я сказав. І пані Софія Семчишин-Фаріон, враховуючи те, що я сказав, може хворіти на ще страшнішу, що? На ще страшнішу хворобу, яка називається атеросклероз з явищами судинної деменції. Це взагалі страшна хвороба. І ці всі фактори, які я перечислив, хвороби можливі пані Софії Семчишин-Фаріон, можуть суттєво впливати і впливають на суд і на розслідування вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я думаю, мої аргументи дійдуть до Вороняка, до Сулими, до групи підтримки жінок Славіка Зінченко, яку я ласково називаю алкобандою. Так? І вони почнуть щось конкретно робити, щоб визволяти Славіка. Замість того, щоб говорити по тіктоку стріми про всіляку дурницю, набиваючи собі рекламу. Але це так я, любя. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Низький уклін і подяка тим, хто допомагає донатами. Допомагайте, рідні, дорогі. Хто скільки може. Я борюся, як старий лев. До кінця. Разом з вами. Дякую всім, хто дивився. Дякую за 23 вподобайки. Гарний показник. Дякую друзям в чаті, пані Любі Яремкевич, пані Таїсії Самчук, пану Олександру, пані Юлії Полтавець, і пані Україночці, і рідній дорогій Вірі Заєць. Гарного, спокійного дня всім нам. До зустрічі, рідні, дорогі мої друзі.